Пане Ігоре, до нашого ефіру долучається також Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України, Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаю вас, доброго ранку.
Вітаю студію, вітаю гостей та глядачів.
Панове, я хотів би вам обом за, на, на завершення, власне, спільного такої дискусії поставити опитування, нагадати опитування нашим глядачам, власне, чи чого ви очікуєте від квітня? Хороших новин з фронту, хоч трохи тиші на Великдень, менше тривог, більше сонця, нічого не чекаю, просто тримаюсь. Давайте, пане Ігоре і пане Дмитре, хотів би від вас отримати відповідь також.
Я думаю, що буде все ж просування вперед відносно стабілізації ситуації на фронтах. Дуже важке таке завдання, але багато зусиль прикладається для цього. Ми з вами говорили, головне завдання – зупинити, зупинити просування ворога. Крім того, незважаючи на поведінку наших союзників, квазісоюзників, справжніх союзників, все ж я вважаю, що є перспектива просування вперед щодо питання зупинення ведення бойових дій. Для початку цей етап там на тридцять чи скільки буде, і цей напрям теж потребує напруженої роботи. Вона непроста, я б сказав, воєнно-дипломатична, і Україна відстоїть ці завдання, які на цей період вимагає саме ведення війни і їх результатів в інтересах України.
Угу. Пане Дмитре, яка ваша думка?
Ну, враховуючи традиції московської дипломатії, враховуючи те, що зараз триває перемовний процес, вони будуть максимально е, тиснути е, для того, щоб посилити свої перемовні позиції. Це їхня класика, тому треба чекати, ймовірніше за все, загострення. І враховуючи те, що е, на суходолі у них ситуація краща, ніж в морі, там вони будуть затягувати час і так само максимально тиснути. Тобто я думаю, що в цьому місяці ми побачимо навпаки дещо збільшення напруги саме з боку росіян.
Що ж, далі поговоримо про ситуацію на морях. Пане Ігоре, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашої дискусії. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був із нами на зв'язку. Спасибі, пане Ігоре. А всіх глядачів закликаю долучатися до опитування, яке от щойно ми почули. Воно триває в YouTube-спільноті та в телеграм-каналі «Новини Лайв». Ну а ми до морських тем переходимо з паном Дмитром. Власне, що е, тут важливо обговорити, звичайно ж, домовленості щодо е, перемир'я в Чорному морі, на якій вони стадії, що відбувається. Отже, минулого тижня, як ми знаємо, такі домовленості в нас виникли. Моніторити їх можуть Туреччина, США, Британія, Румунія та Болгарія. Так вважає наш президент. За його словами, під час зустрічей у Саудівській Аравії мовилося не лише про тишу щодо атак на судна, також обговорювали припинення ударів по портах та містах. Але без моніторингу Р Ф постійно порушує ці домовленості. Почуємо президента.
Так, угода а, повинна була розповсюджуватись на портову інфраструктуру морських портів і міст, де є відповідні порти і відповідна інфраструктура. А Одеса, Одеський регіон, тому що у нас там є не тільки Одеса, у нас є ще порт а, Південний і також важлива інфраструктура Миколаєва, де там просто вона не працює, ви знаєте чому, тому що постійно під обстрілами. <clears throat> Всі розраховували на це, тому що була домовленість а, на Чорному морі, саме на Чорному морі, а, але знов-таки без моніторингу нема що сказати.
Також додам цитату командувача Військово-морських сил України Олексія Неїжпапи. Він розповів, що механізм реалізації домовленостей про перемир'я в Чорному морі поки що не розроблено. При цьому Україна буде розцінювати переміщення Росією кораблів зі східної частини моря як загрозу безпеці. Він також повідомив, що судноплавство з Одеси працює у штатному режимі. Почуємо цитату.
Зараз ще нема про що говорити, бо немає поки що механізму імплементації цих домовленостей. Тим більше, що міністр оборони України казав, що переміщення кораблів супротивника зі східної частини Чорного моря ми розцінюватимемо як небезпеку для нас. Тому це максимум того, що я можу зараз додати. Сили військово-морських сил забезпечують безпеку цивільного судноплавства. Засоби протиповітряної оборони, які є в Одесі, також перебувають на чергуванні. Олексій Неїжпапа, командувач Військово-морських сил України.
Отже, пане Дмитре, наскільки Росія дотримується перемир'я, чи вступило воно в дію, власне, чи є така команда для Збройних сил України щодо перемир'я, ну, зокрема, на морі, для військово-морських сил, чи є така команда?
Я можу лише зазначити два основні факти. Перше – це те, що ми виконуємо завдання штатно, тобто ніяких особливих змін не спостерігається. Друге – це те, що для того, щоб дотримуватися умов якоїсь угоди, її треба для початку відповідним чином оформити. Враховуючи те, що формалізованого документу, формалізованої рамки, де буде вказано всі вимоги, межі, умови, не існує станом на зараз, відповідно, казати про дотримання якихось договорів доволі важко. Тому, звісно, нам слід дочекатися закінчення процесу перемовин і, відповідно, їхнього юридичного оформлення.
Пане Дмитре, що може дати нам таке перемир'я? Ну, ми ж, я так розумію, ну, знову ж таки, це така інформація досить з обмеженим доступом, я думаю, але частина в нас моря замінована, причому мінували в тому числі ми, щоб захиститися від вторгнення з моря від росіян. Як таке перемир'я може вплинути на, на ці питання, чи буде якесь розмінування узбережжя, чи, в принципі, про це ще говорити зарано?
Розмінування триває постійно.
Угу.
І, звісно, мова йде зараз про шляхи морської комунікації, тобто ті маршрути, якими судна заходять і виходять. Це, звісно, і якірні стоянки, і місця завантаження. Тому цей процес перманентний. Зараз він відбувається в бойових умовах. І, звісно, це непросто. Це унікальний досвід українських військових моряків. Проте це такий доволі важкий досвід. І, звісно, якщо ситуація безпекова буде кращою, то ця робота полегшиться. І друге, звісно, для нас це припинення обстрілів портової інфраструктури. Це основна вимога щодо умов цієї угоди. Тобто можливість цивільним морякам, цивільному судноплавству здійснювати свою діяльність, не озираючись на можливі удари балістикою.
Угу. А, пане Дмитре, яка зараз активність у противника у морі? Чи якось він змінив її? Що відбувається в Криму в цьому контексті? Ну і, власне, в східній частині Чорного моря?
Ситуація залишається стабільною, як ви бачите, і незмінною вже доволі тривалий час. В морі присутні два підводних човни, але так вони знаходяться на зовнішньому рейді пункту базування Новоросійськ у східній частині Чорного моря, тобто там, де є територіальне море так званої Російської Федерації. Тобто, можу сказати, все відбувається в рамках чинного міжнародного морського права. Що стосується Азова, там доволі тривалий час, більше ніж півроку, фактично відсутні бойові одиниці Російської Федерації. Звісно, це пов'язано в першу чергу з побоюванням отримати втрати серед корабельно-катерного складу. Тому можу сказати, що ситуація станом на зараз доволі стабільна.
Угу. Що стосується Криму, що там відбувається? Чи він е, лишається без флоту, чи е, туди щось, щось заводять?
Завести туди щось доволі складно, це треба робити морський перехід, відповідно, з пункту базування Новоросійськ, тому що зараз там знаходяться бойові одиниці. В цьому немає сенсу, тому що Крим так само знаходиться в зоні впевненого ураження не тільки військово-морських сил, а й наших колег з повітряних сил і не тільки. Тому, звісно, там залишаються ті одиниці, які не представляють такого для нас інтересу, як ті, що знаходяться в поза межами пункту базування Крим, Севастополь. Відповідно, це залишки небоєздатних кораблів або допоміжний флот.
Угу. Пане Дмитре, днями вийшла стаття велика в Нью-Йорк Таймс, де описується, власне, співпраця України з, зі Сполученими Штатами у цій війні, допомога Сполучених Штатів у всіх питаннях. Ну і, власне, окремий епізод присвячений подіям на воді, ну і, власне, це знищення крейсеру Москва. Пане Дмитре, наскільки дані, викладені в цій статті, відповідають дійсності? Можливо, щось хочете уточнити або додати щодо того, як відбувалася ця операція?
Ну, в першу чергу я хочу додати, що слід все ж таки вивчати матеріали в оригіналі, і е, така порада, в принципі, універсальна. Якщо ви бачите посилання на якесь джерело, то краще за все, звісно, це пройти по посиланню і прочитати перше джерело. Але, на жаль, у наш час люди не мають стільки вільного часу для того, щоб це робити, і зазвичай далі назви статті або ліду взагалі ніхто не йде. Але, тим не менш, слід зазначити, що та інформація, яка зараз циркулює в інфопросторі щодо цього кейсу, вона не відповідає дійсності. Тому що ця операція була спланована та здійснена військово-морськими силами. Відповідно, щодо передачі якихось координат та погоджень з партнерами на той момент взагалі не йшлося.
А що стосується засобу знищення, колись, пам'ятаю, Тарас Чмут, теж, ну, голова фонду «Повернись живим», відомий військовий аналітик, він казав, що не, не, не впевнений, що саме Нептуни знищили Москву. Можливо, є якась оновлена інформація з цього приводу, пане Дмитре?
Ловити інформацію, яка є єдиною правильною, наразі неможливо, тому що застосування було відповідно лише цих систем. Там були ракети українського виробництва і відповідний ракетний комплекс українського виробництва. Називається він «Нептун». Припущення з цього приводу наразі не вважаю актуальними. Звісно, є така інформаційна завіса трохи навколо застосування наших ракетних систем. Це пов'язано з безпекою операції. Звісно, на фоні е, такого дефіциту відкритої інформації можуть з'являтися якісь е, з цього приводу е, варіації в інформаційному просторі. Проте, з позиції військово-морських сил офіційно можу заявити, що це були застосовані саме «Нептуни».
Угу. А, а от які незадоволення нам висловлювали з цього приводу, там статті на, на це натякаються, що були шоковані такою, такою операцією американці? Чи...
По-перше, такої інформації не надходило, а по-друге, в разі, якби е, такі факти мали б місце, то, звісно, е, Нас про це, мабуть, не повідомляли, тому що це зовсім інший рівень комунікації, геополітичної, і щодо діяльності військово-морських сил вже фактично такого стосунку немає. Це вже питання, які лежать в політичній площині. Проте такої, таких фактів наразі ми не чули.
Угу. Пане Дмитре, дуже дякую вам за те, що долучилися, за те, що роз'яснили. Я окремо дякую військово-морським силам за виконання бойових завдань, в тому числі за такі успішні операції. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був із нами на зв'язку.